Привіт! Сьогодні ми розбираємо, мабуть, найголовнішу річ в SQL – оператор SELECT. Це, по суті, наш ключ до спілкування з даними. Навчимося правильно ставити питання, і база даних розкаже нам усе, що знає. Тож, поїхали!
От уявіть собі, перед нами просто океан даних, мільйони, а то й мільярди рядків. А нам потрібна одна єдина маленька деталь. Як її знайти? Це ж справді як шукати голку в купиці сіна. І от саме для цього і придумали SELECT. Це такий собі супермагніт для потрібної інформації.
Окей, давайте почнемо з самих азів. З того, що складається абсолютно будь-який запит. Це як алфавіт. Без цих літер не складеш жодного слова.
Отже, що ж це за звір такий, цей SELECT? Це головна команда, щоб отримати дані з бази. І тут є один, ну дуже важливий момент. SELECT абсолютно безпечний. Він нічого не змінює, не видаляє, не ламає. Він просто читає дані і показує їх копію. Тобто можна сміливо експериментувати, не боячись щось зіпсувати. Це як заглянути у вікно, не заходячи в дім.
Дивіться, будь-який select-запит має свою чітку структуру. Такий собі рецепт. І порядок інгредієнтів тут дуже важливий, його не можна міняти. Найголовніші обов'язкові частини – це select і from. Select каже, що саме ми хочемо побачити, які стовпці, а from – звідки, з якої таблиці. Все інше – це вже додаткові спеції, щоб зробити наш запит точнішим.
А ось і наш перший живий приклад. Все дуже просто. Ми кажемо SELECT, покажи мені стовпці last name і first name, from, візьми їх з таблиці students. І все, база даних послухається і видасть нам список прізвищ та імен усіх студентів. Максимально просто і логічно.
А тепер увага, це суперважливо, одне з перших правил, яке варто закарбувати в пам'яті. Завжди, от просто завжди вказуйте конкретні стовпці, які вам потрібні. Використовувати select all, тобто вибрати все, це дуже-дуже погана ідея. Чому? Ну, уявіть, що код чекає два стовпці, а хтось додав у таблицю третій. І все, код може просто зламатися. Плюс це змушує базу даних тягнути купу зайвої інформації. Це як просити принести всю бібліотеку, коли потрібна лише одна книга.
Так, стовпці вибирати навчилися, чудово, але ж зазвичай нам потрібні далеко не всі записи. Як відсіяти зайве і залишити тільки найцінніше? А ось для цього у нас є потужний інструмент клауза where. Можна думати про where як про такого собі суворого охоронця на вході в клуб. У нього є список правил, тобто умов, він дивиться на кожен рядок даних і питає: «Так, ти відповідаєш моїм критеріям?» Якщо відповідь «так», рядок проходить у фінальний результат. Якщо ні, вибач, тобі не сюди.
А як же задавати ці правила для нашого охоронця? Дуже просто. За допомогою операторів, які всі ми знаємо ще зі школи. Дорівнює, не дорівнює, більше, менше – все це базові інструменти для побудови будь-якої умови.
Але ж часто однієї умови замало, правда? Нам може знадобитись перевірити кілька речей одночасно. Для цього є оператор AND. Він працює як сполучник «і». Тобто у нашому прикладі ми шукаємо студентів, які навчаються на факультеті номер 2 і водночас мають середній бал вище 4,5. Обидві умови мають бути виконані, без компромісів.
Крім звичайних більше-менше, в SQL є кілька дуже корисних помічників. Це спеціальні оператори, які роблять код значно коротшим і, що головне, зрозумілішим. Вони просто створені для того, щоб вирішувати типові завдання елегантно.
Ось подивіться, скажімо, нам потрібні студенти одразу з трьох факультетів. Можна, звісно, написати ось таку довгу ковбасу з операторів OR – факультет 2, або факультет 4, або факультет 7. Це працює, так, але ж погодьтеся, читати такий код не дуже приємно. А якщо факультетів буде 10?
А тепер магія. Замість усієї цієї конструкції ми можемо використати оператор IN. Ми просто кажемо: "Покажи мені студентів, у яких Faculty ID знаходиться in", тобто в ось цьому списку 2, 4, 7. І все. Коротко, ясно, елегантно. Результат ідентичний, а код одразу стає в рази чистішим.
Окей, ми вибрали, що нам треба, і відфільтрували зайве. Дані в нас є. Але вони, скоріш за все, йдуть у хаотичному порядку. Час навести лад. Давайте розберемось, як їх сортувати і обмежувати.
За наведення порядку відповідає клауза order by. Вона, власне, і сортує наші результати. Можна сортувати числа від меншого до більшого, а можна навпаки. Текст за алфавітом або у зворотньому порядку. За замовчуванням все сортується за зростанням, це ASC, а якщо треба навпаки, просто додаємо чарівне слово DESC.
А ось вам і суперкорисний прийом, який використовується просто постійно. Як знайти топ-10 чогось. Дивіться, як це красиво робиться. Спочатку ми кажемо order by GPA DESC, тобто сортуємо всіх студентів за середнім балом від найвищого до найнижчого. А потім просто додаємо limit 10, що буквально означає «візьми тільки перші 10». І вуаля, маємо список найкращих.
Гаразд, з основами розібрались. А тепер давайте перейдемо на наступний рівень. Це трохи складніше, але неймовірно потужно. Що робити, якщо умова для нашого фільтра – це не якесь конкретне число, а щось, що треба спочатку порахувати?
Ось вам типова задачка головоломка. Нам треба знайти всіх студентів, у яких бал вищий за середній по всьому університету. Але ж ми не знаємо, який цей середній бал. Ми не можемо просто написати в умові where GPA greater, а що писати далі? Це значення треба якось отримати прямо під час виконання запиту.
І рішення цієї задачі – підзапити, тобто запит всередині іншого запиту. Працює це насправді дуже логічно. Спочатку база даних виконує той маленький внутрішній запит. Він щось там рахує і повертає один результат – число або список. А потім цей результат просто підставляється у великий зовнішній запит, ніби ми самі його туди вписали.
І ось як це вирішує нашу проблему. Подивіться на те, що в дужках. SELECT AVG GPA from students. Цей маленький запит першим ділом порахує середній бал усіх студентів. Скажімо, вийшло 4,15. І тоді наш основний запит перетворюється на простесенький where GPA greater 4.15. Геніально, правда? Дуже гнучкий підхід.
Ну і наостанок давайте додамо трохи краси. Ми отримали правильні дані, але треба ще зробити їх зручними і зрозумілими. Це як подати страву. Вона може бути смачною, але ж виглядати має гарно.
Буває, що назви стовпців у базі даних не дуже зручні, або, що ще гірше, ми створюємо новий стовпець якимось обчисленням, і тоді його назва може бути якоюсь технічною нісенітницею. Щоб це виправити, існують псевдоніми. За допомогою ключового слова «as» ми можемо дати будь-якому стовпцю у результаті тимчасове, красиве і зрозуміле ім'я.
Ось вам приклад. Ми множимо середній бал на 20, щоб отримати 100-бальну шкалу. Якби ми не використали as, назва цього стовпця так і була б GPA помножити на 20. Не дуже інформативно, правда? А ми кажемо as GPA нижнє підкреслення 100, і тепер у нашому результаті буде гарний зрозумілий стовпчик з назвою GPA нижнє підкреслення 100.
І ось головна думка, яку хотілося б донести. SELECT – це не просто якась технічна команда, це інструмент для дослідження. Це спосіб вести діалог з даними. Вміння писати хороші запити – це, по суті, вміння ставити правильні питання, а це вже справжнє мистецтво.
Ну що ж, тепер основні інструменти для цього діалогу є, і залишається тільки одне, найцікавіше питання – а які ж відкриття і таємниці ховаються саме у ваших даних? Час дізнатися.